Минулого року в Тернополі дуже успішно пройшов перший хокейний чемпіонат на нашому тернопільському ставі. Цього року, ми знаємо, пройде він вдруге. Розкажіть, що готує для тернополян цей чемпіонат, хто про нього, хто на нього прибуде?
Ну, якщо сказати про зимові види спорту взагалом, то Тернопільська міська рада приділяє розвитку саме цьому, цьому напрямку спорту вагому увагу. Ми рахуємо, що наше озеро має стати не тільки водною ареною для проведення змагань різноманітних видів спорту в осінній, в літній, в весняний період, але й зимовий період. Якщо ми влітку проводимо чемпіонати України, світу, Європи з водномоторних видів спорту, проводимо змагання на байдарках, каное, риболовлі, то взимку стало традицією з минулого року проводити чемпіонати по хокею. Нагадаю, минулого року в цьому чемпіонаті взяли участь близько ста учасників, приймало участь тринадцять команд з різних регіонів України. Перше місце вибороли кияни. Змагання відбувалися на п'яти льодових майданчиках, які були облаштовані на Тернопільському ставі. Цього, цього року ми плануємо провести ці змагання восьмого-дев'ятого лютого. Це якщо не буде змін погодних умов і товщина льоду буде дозволяти забезпечити безпеку наших учасників змагань і також гостей і глядачів. Ми сподіваємося на те, що в участь в цьому чемпіонаті візьме більше учасників, ніж в минулому році. Співорганізатори змагань розраховують на двадцять команд з різних куточків нашої області і в цілому України.